Ось 19 вересня. Ще збираємо полуницю Маре де Буа нейтрального світлового дня. Ось такі ягоди. Ось. Ну, в тому році їли ми її до жовтня. Чи може навіть в жовтні. Ось така ще квітує, тому рекомендую. Є інші там сорти. Зараз подивимося. Це Маре де Буа. Купляв я сонце сад, а тут, мабуть, бравура теж. Ось бравура НСД. Трошки вода хлище. Давайте прикрутимо, щоб не заливало. Подивимося, які тут ягоди. Так, ось такі ягоди теж. Бачите, в бравурі. Гарні ягоди. Є і маленькі. Оце такі кущики в цьому році тільки посаджені, тому ще вона приживається. Це ось влітку ми саджали і вже є врожай. Трошки підтопило, тому ось бравура теж. І там, скажімо, якщо там короткого світлового дня ягоди, то у них такий смак не такий насичений, як у тих восени. Восени дуже, дуже він насичений, дуже такий запашний. Ось. Тому це ось другий такий у нас сорт нейтрального дня. Придавив ягоду. Жалко. Ось. Ну, це покоцані, бачите, ягоди. Жара трошки побила, тому вони не дорозвинулись. Так, непогано. Ось так, що кожного дня у нас є. Це, да, це не полуниця, я вам брехав. Це, мабуть, суниця все ж таки. Бо Маре де Буа це суниця йде, да. Ось так, ось такі у нас справи.